Добрий день, шановні наші друзі! З вами канал Сад Чередниченків. Сьогодні п'ятнадцяте червня. І що, що ми з Володією знайшли? Ось бачите, Володя, <laughs> він нахилив вітку, гілочку, да, білого пера імператорського голуба.
Гілочка.
Взагалі в цьому році шовковиці практично немає, дуже мало вимерзла.
Дуже мало.
Ходили, обдивлялися, де в нас яка шовковиця, і ось що ми знайшли. Зараз я покажу а, на дереві спочатку. Ось вона, бачите, так, дуже велика, дуже, дуже така вона прям красива. В минулому році стояла така спека, що шовковиця була е, трошки з розовинкою, що, що практично це буває тільки коли дуже велика спека. Тоді вона трошечки аж перезріває, а вже розовішає. А в цьому році вона біла, як і повинна бути. І дивіться, яка вона крупна. Ну, щоб ви розуміли, так, отак от, щоб було вам видно, то у Володі дуже здорова рука, і пальці в нього здорові. А, е, наприклад, от я зараз поклала, е, да, не взяли, бо, да, не взяли, бо да, не думали даже, що вона тут є.
Ну, не підготувались, нічого не взяли для зрівняння.
А вона, бачите, е, практично як Володі, ну, е, майже до мізинця доходить.
Ну, да, така. Ну, сантиметрів чотири з половиною, я так гадаю.
Скільки сантиметрів? Може, навіть до п'яти вона десь отак от. Ну, спичечний коробок.
Ні, ну п'яти, мабуть, нема, да.
Ні, немає.
Ну, така вага така більш-менш вагова така.
Да, сантиметра чотири, чотири з половиною. І дуже солодка. Ну, Володя, спробуй.
Дуже смачно.
Ми вже, ми вже спробували трошечки. Ось ще одна. Ану.
Смачна.
І ось ще.
От відео знімаємо, потім все з'їмо.
Все з'їмо. Ну, її, не, її небагато.
Бо нема.
Зараз я покажу ще разочок.
Ну, як, як шелі, мабуть, за розміром.
Бачите? Та ні, вона дуже крупніша, Володя.
Ну, шелі в цьому році просто дрібніше.
Просто в цьому році її небагато.
Тому що її майже нема. Та ще й шпаки.
Небагато, і да, і шпакам не було шовковиці в цьому році. Ой, не шовковиця, як її називають, господі, <laughs> черешні не було.
Та кісточкові взагалі проблема в цьому році.
Да, то шовкови... черешні не було, і шовковиця для них це, вони її їдять дуже, дуже гарно в цьому році. Бачите, ось так вона.
Можна вже їсти чи ні?
Почекай, почекай, я ж хочу зняти, щоб люди подивилися, яка вона красива.
<laughs>
Добра, смачна шовковиця, і головне, що вона не пачкає руки. Це ж теж, да, і солодка-солодка. Зараз, Володя, ти вже спробував?
Ага.
<laughs> Прямо з дерева. Ну, зараз я з'їм. М-м-м.
У меня руки зайняті.
Боже, яка, яка смакота. Дуже, дуже добра.
Ріті дамо.
<clears throat> Ріта вже всю, Ріта вже всю позбирала. Вона внизу там збирає з нами тут, <laughs> на поводочку збирає.
Ось така гарна шовковиця, біле перо імператорського голуба. Минулому році ми її е, знімали в стаканчик.
Ну, дуже багато було, да.
Немає стаканчика, да.
Да.
Немає у нас стаканчика, щоб показати. Дуже шкода, але, в принципі, вона, ну, як от, ну,
Ну, штук п'ятнадцять в стаканчик влізе.
та ні, наверное, менше даже, Володя. У нас чотирнадцять влазило в минулому році, як, е, ш- да, Шеллі.
Ну, ну то шеля була.
То вона не менше, ніж Шеллі.
Ну, така десь, як шеля була.
Взагалі не можемо, з- ну, з- трошки знімемо якесь відео, подивимось, но немає, але немає, взагалі немає е, шовковиці, щоб знима- з- знімати її.
Ну, це сама крупна поки що ми знайшли в себе в садочку на, на зараз.
Да. А оце яка у нас, Володя, оце, оце. Це якась...
Це теж вона, тільки на, наверху не так примерзла, як е, вгорі.
А, це вона, це вона відійшла.
Відійшла, то зовсім же чорна була. Ото на горі що залишилось.
М, це вона ще буде. Це вона примерзла і, да, і вона відійшла, і пізніше, пізніше шовковиця буде.
Ну, ще буде.
Теж цікаво, бачите? Ну вона, мабуть, така крупна не буде, як ця.
Ну, звісно, не буде.
Звичайно, да. Ну, ось такі в нас такі врожаї.
Ну. Ой, впала.
Ой, Володя, акуратно, обережно. Ну, на все добре.
На все добре, хай вам теж смакує, хай у вас теж таке росте.
Ще раз. Дуже гарно, дуже.
Ну, а ми допоможемо вам, щоб у вас все росло.
Да. <laughs> І чим зможемо, допоможемо.
Да.
На все добре. Всього найкращого.